Moi! Привіт! На зв'язку LEO School, і сьогодні ми розбираємо, як виразити невдоволення або поскаржитися фінською мовою. Сподіваюся, це не дуже актуальна тема, але всяке трапляється в житті. Перше і найпростіше. En ole tyytyväinen tähän. Я цим не задоволений. Зверніть увагу, що слово tyytyväinen вимагає відмінку ees mihin, тобто я не задоволений в що. Наприклад, якщо ви не задоволені їжею, це буде звучати як en ole tyytyväinen ruokaan. Друге. Olen pettynyt palveluun. Я розчарований сервісом. Так само, як і в першому випадку, ця фраза вимагає відмінку ees mihin, тобто я розчарований в що? Palveluun. Третє. Se ei vastaa odotuksiani. Це не відповідає моїм очікуванням. Четверте. Se on todella ärsyttävää. Це дуже бісить, це дуже дратує. І останнє. Olisin toivonut parempaa palvelua. Я сподівалася на краще обслуговування або кращий сервіс. Зберігайте собі цю підбірку та поділіться з нами в коментарях, чи були у вас такі ситуації, коли ви відчували максимальне незадоволення чимось, але не могли це виразити через нестачу словникового запасу. Дуже буде цікаво послухати вас і обговорити це питання.